28 липня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась нарада із інформації від представників Асоціації саперів України. Вони розповіли про свою установу, сферу її діяльності та роботу щодо інформування населення з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. Далі кожен із присутніх керівників доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецьков прозвітував, що підприємство працює штатно, без збоїв. За минулий тиждень було виконано 44 заявки від населення. Продовжуються роботи із обслуговування мереж водопостачання. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував головний інженер підприємства Олександр Мімей. Ведуться роботи із підготовки котлів опалення до наступного опалювального сезону. Планується заміна частини магістральної тепломережі. Заступник директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська повідомила, що підприємство працює у штатному режимі. Продовжується робота з вивезення твердих побутових відходів. Проводяться заходи із підрізання парості та виявлення аварійних дерев на території громади. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострійський повідомив, що підприємство також працює в штатному режимі. Зовнішні мережі освітлення і трансформаторні підстанції працюють без збоїв. Продовжується процес їх обслуговування. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Надавалась інформація і про роботу закладів освіти та процес їх підготовки до нового навчального року. І інформація про кількість хворих та роботу закладів охорони здоров'я. Не залишився поза увагою звіт про роботу економічного напрямку, в якому містились дані про контроль за рухом громадського транспорту, роботу із залучення інвестицій та об'єми збору врожаю. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.